Я впевнена на 100%, що тобі це дуже буде цікаво. Знаєте, коли був Ісус Христос на землі, то до нього приходили люди і возмущалися, казали: а чому от стався нещасний випадок, чому ті люди померли, там, коли башня впала, коли вони приносили жертви, і Пілат їх вбив, змішав разом з ними ті жертви, каже, ну чому так несправедливо? Ви знаєте, це дуже актуально, тому що зараз так же само люди задають питання, кажуть, ну чому та ракета впала, ну чому то то сталося, ну чому то то сталося, ну чому так, чому ті люди гинуть, чому то все так багато тих смертей? І ви знаєте, мене дуже торкнулося, що відповів Ісус Христос. А Ісус каже, якщо ви не покаєтеся, так само всі загинете. Ви знаєте, скажіть, хіба ізраїльський народ не молився Богу? Так це був вибраний народ. Вони прекрасно знали Бога. Вони йому молилися. Вони не мали якихось ідолів, вони молилися Богу. А чому ставалися такі ситуації? Тому що Ісус каже каятися. Він каже, та, ви звертаєтеся до Бога. Но дуже часто ми звертаємося до Бога дай, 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 дай. Но ми не звертаємося. Каюсь. Боже, дай мені можливість виправитися. Боже, дай мені можливість покаятися і прийти в твій дім. Молитва має початися з покаяння. А отак люди звертаються до Бога. Ось і відповідь на питання, чому так багато нещасних випадків? Тому що ту долю змінить тільки покаяння. Покаяння – це коли міняється судьба людини. Тому я тебе запрошую, щоб ти міг змінити свою судьбу, щоб ти міг покаятися. Я покаялася тільки тоді, коли в моєму житті з'явилась Божа людина, і я змогла щиро, і я змогла відверто покаятися в всіх своїх гріхах, тому що має бути той, хто тобі гріхи відпустить.